Доброго вечора усім, хто разом з нами. Стартує програма, і сьогодні поряд зі мною є дуже цікава гостя. Сьогодні ми будемо говорити про підлітків. Власне, я вважаю, що ця категорія вікова людей, вона найбільш цікава, тому що підлітки – це вже не діти і ще не дорослі, і їм потрібна допомога дорослих насправді, для того, щоб визначитися, чого вони хочуть і як вони можуть допомогти суспільству. І саме про це ми сьогодні будемо говорити. Поряд зі мною куратор освітнього проєкту, який називається «Відкривай Україну», Поліна Штерн. Поліна, добрий день.
Добрий день.
Проєкт твій був, власне, в твоїй голові вже давно. Ідея виношувалася, наскільки я знаю, ще з минулого року.
Ще з минулого року, так, але це не тільки моя ідея, точніше, навіть я як частина команди, яку цю ідею розробляла. 2 роки ми розробляємо, точніше, рік ми працюємо над версією, яку вже запускаємо сьогодні, точніше, ну, зараз я маю на увазі. А минулий рік була трошечки інша ідея проєкту, і проєкт був пілотний на 2 області, Донецької та Луганської області. От, ну і була трошечки ідея інша, якби.
Ну, я думаю, що <clears throat> саме тоді ви зрозуміли про те, що от підліткам необхідна допомога не тільки вчителів, вихователів, родичів і так далі, але й людей, які є абсолютно, по суті, не зацікавленими у них.
Так. Так. Насправді це ми зрозуміли минулим роком, що це те, чого насправді не вистачає в школі підліткам, а якби такої, знаєте, експертизи ззовні, інших людей, інших експертів або просто адекватних дорослих, які будуть спілкуватися, просто спілкуватися як друзі з друзями, з підлітками. А в минулому році, знов-таки кажу, що Донецька, Луганська область був проєкт. Проєкт був націлений на те, щоб показати підліткам аспекти української культури. Ми вибрали для себе 6 культурних напрямків і зняли лекції по цим напрямках, показували їх учасникам. Учасників у нас було 100 шкіл 10 міст Донецької, Луганської області. І ми з кожним напрямком приїжджали до дітей. У нас кожен напрямок, якщо це був напрямок музика, то ми приїжджали з музичними інструментами, з представниками якби експертів по музиці. З ними ми з дітьми робили такий двохгодинний такий, якби, ну, вечірку, <laughs> можна сказати. Ну, насправді ми з ними дуже багато грали, спілкувались. Ми їм представляли музику, що таке, наприклад, музика, так, що музика – це цікаво, фаново, і там можна робити якісь проекти в цьому, показували, там, ну, просто з ними розважались, розказували про музику, робили з ними вікторини, давали їм лекції і чекали від них проекти. І Тоді ми 6 напрямків ми приїжджали. Тобто в нас було 2 таких десантні групи, <laughs> 2 автобуси ми з Києва кожні 3 тижні виїжджали, приїжджали в школи. В одній школі в одному місті збирали всіх дітей. Це було від 6 шкіл до 16. І ми спілкувалися. І якщо перший раз ми просто познайомились, другий раз там ще теж так познайомились, то третій, четвертий, п'ятий, шостий ми вже просто були друзями, насправді. Ми дуже багато спілкувались і дуже багато просто після презентації діти нас залишали, і ми з ними розмовляли і здебільшого говорили про шлях, про життєвий шлях. Тобто питали нас про те, куди можна поступити, які є різні варіанти, а хто ви? А, ну, якби вони дізнавались про нас, ми дізнавались про них. І насправді, ну, якби ми про це дуже-дуже задумались, що не вистачає такого, ну, якби, звичайного спілкування просто. От.
Спілкування не з тими, хто буде ставити оцінки потім за те, так?
Так.
Або сварити, ну, наприклад, батьки.
Так. Так.
А конкретно...
Так, а ще ті люди, які з зовнішнього світу не знайомі, але відкриті, дуже, ну, якби ми були дуже позитивними, діти були дуже-дуже позитивними, якби, і, якби, ну, наприклад, звичайна історія про те, що я закінчила факультет бухгалтерського обліку, а на той час я там шила в своїй швейній майстерні, викликала багато запитань, як так, як так ти там вчора бухгалтер, а сьогодні ти швачка, як так, як ти це зробила, чому?
Угу.
От, і от такі відповіді на такі питання давали їм якби думки, роздуми про їх шлях. Ну, я не кажу особисто про себе, бо в нас там ведучий, він актор був, там хтось звукорежисер, хтось там ще якісь різні, там оператор з нами їздив, фотограф з нами їздив. І ми просто розказували про своє життя, як воно є. Ну, це не були якісь там лекції, це був просто діалог. І це було дуже-дуже цікаво з дітьми.
Ну, по суті, ви просто дали якийсь певний приклад.
Так. Так.
Самі підлітки от спочатку як реагували? Вони були насторожені? Чи думали, що їм хочуть щось втюхати і абсолютно непотрібне?
Ой, це так, це моя, та.
Така була перша реакція.
Перша наша презентація була в Краматорську, і це був ну, це було десь 24 люте, тобто ще було холодно, ми були в такому холодному залі ДК Краматорська. І було дуже-дуже багато дітей, десь 150, вони на нас дивилися, вони були такі всі в куртках, всі на нас дивились, значить, хто ж це такі, що вони тут від нас хочуть. А наш ведучий Олександр Сімичев, він, ну, дуже-дуже добра людина, він ведучий дитячих свят, а також він ще якби має відношення до церкви, і він просто дає таке, знаєте, дуже добре, дуже давав позитив і любов. Він, ну, якби, він працював як ведучий, і він дав дітям таке завдання, так, ну, бачить, що такий холод, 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 ну, якби ми реально не знайомі і не зрозуміли, що за проект ще спочатку.
І загалом холодно.
Так, і загалом холодно, так. І він дав завдання обійматись. Всі мали обійматись. Обіймати один одного, обіймати свою вчительку. І це було так класно. І нас обіймали, і ми обіймали. І, ну, а коли і вчительки такі ж сиділи, вчительки ще більше були такі набурмосані. А коли з ними якби пішов контакт, ну, взагалі, якби все-таки лід тронувся. Ми співали, там, грали на музичних інструментах, створювали музику, пісні прямо на сцені. І якби, ну, я думаю, що це дітей заворушили, тому що заворожили, якби, тому що ми нашими презентаціями придумували всякі такі штуки з ними активності самостійно, і це не були якісь там ігри, я не знаю, там, скачані з інтернету. <laughs> Це був наш власний сценарій, те, що ми хотіли дати їм. От. У нас було 6 напрямків: музика, література, мода, хореографія, образотворче мистецтво та кіно. І тобто по кожному напрямку ми там знімали фільми, били тарілки по кіно, наприклад, по хореографії на вулиці флешмоби танцювали, фаєр-шоу в нас був. По моді ми там створювали прямо на презентації там всякі з підручних матеріалів, там фешн-показ ми робили. По музиці грали на інструментах, по літературі у нас була дуже-дуже класна така гра. Ми відео, різні картинки, якби одразу треба було по картинкам придумувати якісь там тексти там, або вірші, креативити.
Креативити, по суті.
І отак сходу. І це дуже якби дітей, ну, якби захопило. Ну і нас теж. От.
Ви помітили от під час цієї роботи першої, так, що діти, ну, абсолютно відірвані від цього?
Угу.
Чи все-таки в них це є, проте не розкрите? Оцей потенціал, оце знайомство з навколишнім світом, взагалі уявлення про моду, літературу, музику і так далі. От воно там є, продукується чи ні?
Ви знаєте, продукується дуже легко. Коли ми давали лекції по творчим цим напрямкам, так, ми побачили, що насправді, точніше, наша перша проблематика – це була показати школярам, підліткам Донецької, Луганської області аспекти сучасної культури української. Так? Наші лекції були побудовані так, що ми і українську культуру показували, і світову, і там щось із історії взагалі. Але ми побачили те, що, в принципі, танцювати, співати, там, малювати там свої колекції, малювати мурали, в принципі, діти можуть. Вони це роблять в школах, там різні такі творчі проекти, гуртки, тобто їх власні ось ці знання з гуртків, там, свій креатив, вони це проявляють, в принципі, в школі всі підлітки, ну, дуже багато в чому.
Друге, ми побачили зовсім іншу проблематику минулим проектом. Не те, що якби ми даємо лекції по культурі, і там діти там щось малюють, а те, що учасники насправді не вистачає знань, інструментів або, можливо, я не знаю, напевно, практики. Працювати в команді, працювати з ідеями, слухати один одного, слухати ідеї свого сусіда, розподілити ролі в команді, визначати якусь або досліджувати проблематику, копатись от в проблематиці.
Угу.
Якби поки в нас було 6 мистецьких напрямків, ми якби на такій позитивній хвилі дуже багато спілкувались, у нас були такі, ну, ці презентації, те, що я розповідала. А потім ми зробили фінал. З кожного напрямку приїхало 6 команд переможців напрямку. Тобто приїхали учні, які перемогли там в танцях, хто в музиці, хто в моді, хто в образотворчому. Вони приїхали на фінал і думали, що зараз буде такий final battle, <laughs> що от зараз вони там ще круче себе покажуть, там КВК покажуть зараз. А ми фінал тримали в секреті і сказали, а тепер ви станете на хвилинку проектними менеджерами, вашим завданням є покопатись в проблематиці своїх міст і придумати проект, який змінить ваше місто.
І тут все зависло, я думаю.
Це було просто, це от фігурально тиша в залі і шок. Типу, як ми, діти, будемо думати про місто, будемо думати про проблеми, хто ми такі? Ми діти, ми будемо думати про проблеми? Ну, за нас же, за нас, за, якби, та за що ми відповідаємо в цьому місті? Ми ж нічого не можемо. Там, за нас садять дерева, за нас лагодять, типу лагодять паркани, за нас все начебто роблять. Ми діти, ми цього не можемо зробити. Але ми побудували фінал так, що в нас були експерти з урбаністики, в нас були лекції по урбаністиці. Ми говорили про категорії проблеми, про категорії місто. В нас весь фінал був в такому форматі організаційно-діяльнісної гри. Це така психологічна гра, коли людей з їх звичної зони комфорту вибивають умови. І умовами були якби такі щільний графік, жорсткий, постійні презентації, якби дуже чіткі правила.
Це все відбувалося під час фіналу?
Так, це було реаліті-шоу, таке, ну, наше всередині. 6 команд, 200, там, до 300 учасників було. Ми були, куратори проєкту були модераторами цих команд. Вчителів ми попросили вийти. Ми сказали, <laughs> дуже вам дякуємо, у вас є 3 дні, відпочивайте, Київ там, <laughs> ви можете відпочивати. От, і вчителі були трошечки цим, можливо, обурені, а деякі сказали, о, нарешті, <laughs> нарешті ми не будемо нічого робити за дітей. Це було основною умовою, що ми виключили з команд вчителів.
Що ми з дітьми говорили як з дорослими, ми були як модератори, тобто ми тільки задавали питання. Тобто ми команда перед нами збиралась, я була там командою міста Краматорськ модератор, там, тобто у нас було 6 кураторів, ми були їх модераторами. І ми говорили там, що, на вашу думку, є проблема, що таке проблема? І на мене очки такі дивляться і мовчать. От. І тут теж ми побачили, що є ось ця проблематика того, що коли питаєш думку дитини, одразу так, моя думка, а чи це правильно, а неправильно, а чи чому я маю говорити? І був такий, ну, якби ламання цього льоду до діалогу з ними. От, врешті-решт, якби це було дуже круто, їм сподобалось, тому що, ну, вони побачили, що ми прислухаємось до їх думок, це перше. А по-друге, те, що їх думки ми візуалізували одразу на фліпчарті або на дошці, і ці думки, які вони говорили, ми лише записували, а вони потім свої думки оформлювали в презентацію, одразу ввечері презентувалися. І одразу вони отримували фідбек від експертів. Експерти їм казали, тут так, а тут так. Одразу вони бачили реакцію з команд, які поруч, реакцію там інших модераторів, і одразу діти робили висновки. І на наступний день, це було 3 дні такого тренінгу, такого взагалі фіналу, на наступний день вони порівнювали себе сьогоднішнього з собою вчорашнім. Тобто ми обов'язково проводили рефлексію з ними, і це теж було таке
Серйозна психологічна робота, окрім всього іншого.
Да, так. Насправді, і в нас було таке дуже напруження, і в нас там були і драми розвивались. Ну, як драми, тобто в нас там команда, значить, капітан однієї команди, вона така сама дуже така бойка дівчинка, вона там завжди презентується, вона така прям огонь, така дівчинка. Але в останній день вона зняла з себе корону і сказала якби іншому своєму там другу, каже: слухай, в тебе краще виходить презентуватись. Я не можу. Я бачу, що я роблю помилки. А її друзі їй, ну, якби це соромились сказати, бо вона ж капітан, вона ж буде виступати. От, і вона так, ну, зняла з себе цю корону і сказала: ви знаєте, я бачу, що я лажаю. Будь ласка, от в тебе класно виходить зробити. І якби вона віддала це право своїм якби учасникам, своїм друзям. Вони запрезентувались дуже класно. Це команда Сєвєродонецька, наші переможці. Учасники давали дуже класні ідеї. І це було насправді дуже класно, тому що вони перший раз, напевно, подивились на своє місто якби з кута проблеми. А міста Донецької, Луганської області здебільшого це міста, які будувались навколо заводів. От, і тому якби це питання. <laughs> В один вечір в нас був Андрій Біляєв, архітектор зі Львова, який розповідав з львівським таким красивим акцентом, розповідав про місто в цивілізаційному сенсі. Діти в 10 вечора прислухались, записували, і він намагався дуже повільно говорити, але це була дуже цікава лекція про те, як місто взагалі, що таке місто в цивілізаційному сенсі, і що таке місто, ну, якби з погляду міста, яким більше там, ніж 50 років. Це було дуже для них дуже цікаво. Ну, і для нас було цікаво, а для дітей так взагалі. І вони мали змогу свої ідеї <clears throat> оформити і розказати. Вони комунікували з експертами, комунікували в команді. Ми з дітьми працювали 3 місяці, і тільки в фіналі ми зрозуміли, що діти не вміють працювати в команді. Для нас це був шок, що так, у нас учасників в команді 15, і це багато для команди, ми це знаємо. Склад команди в проєкті «Відкривай Україну» в цьому році, в минулому році це 7-11 клас по троє учнів. Тобто це дуже велика диференціація у віці, і 11-класники до 7-класників ставляться ну, якби як до малечі. <laughs> А тут ми їх заставляємо спілкуватися, заставляємо <clears throat> слухати думку один одного. А в фіналі ми зрозуміли, що команди цього не вміють, і що цього в школах немає не те, що як предмет, а як практика. Коли в школах школу ділять на команди не по класах, а по паралелях, по там різному віку. І ми побачили в цьому дуже багато позитиву, бо дуже багато позитивних відгуків від дітей було саме таких, що вони познайомилися якби з школярами своєї школи з там 8-10 клас, 9-10, 9-11, і для них це дуже престижно, для них це дуже круто, що вони спілкувалися там. Зірки 10 класу спілкувалися з зірками 11 класу. <laughs> Да, це для них було дуже класно. А ми з цього теж дуже тішились.
Ну і врешті, от вони презентували цей проєкт, команда перемогла.
Так. Угу. Так.
Далі якимось чином це втілилося у тому ж Сєвєродонецьку в життя?
Школярі. <clears throat> Получається, в нас було шість фіналістів, які зробили свої, які написали проекти. А фіналісти, переможці, так? Переможці, вони спробували. У них була ідея такої арт-платформи, де вони об'єднували би інших активістів з початку свого міста, потім з сусідніх міст, таких ідейників, активістів на таку одну платформу, де вони б робили різні заходи. І учасники тоді провели, їм навіть дали такий невеличкий офіс, вони мали місце, де збиратись.
Вони провели.
А хто надав цей офіс?
Чесно кажучи, я так вже точно не пам'ятаю, ну, саме зі школи.
Мені просто цікаво, ну, все-таки, вони, да?
Їм дали зі школи офіс, ну, якби, ну, клас, так скажемо.
І їхня ініціатива була звернутися за допомогою.
Так.
Не ваша, не ви знайшли його.
Ні, не наша, не наша. І вони, перше, що зробили учасники, вони зробили фінал, фестиваль. <laughs> Вони зробили фестиваль для свого міста. Вони прибрали в парку, вони зробили дводенний такий сімейно-дитячий фестиваль, де для дітей зробили там квести, вони зробили майстер-класи, виступ своєї там музикальної групи, а також там фаєр-шоу в них в кінці було. Дводенний фестиваль діти зробили, вони повністю самостійно організували і самостійно вони прийшли до <clears throat> депутата в своєму місті, презентували свій проєкт, і він їм від свого імені дав там невелику суму коштів на здійснення свого проєкту. І це такий приклад, який ми теж побачили, що це теж дуже цікаве питання, та, пошук ресурсів на проєкти, бо
Бо підліток думає, що йому ніхто нічого не дасть, тим більше гроші.
так. А тим паче, якби, ну, взагалі немає такої, ну так, фінансова грамотність не викладається і немає взагалі ну, розуміння, що на свої ідеї можна шукати ресурси, а фінанси, гроші – це не тільки, ну, не обов'язково ресурси – це гроші, це не равно, да, не дорівнює. От, і <clears throat> ну, це ми про фіналістів казали, а учасники просто проєкту, вони, щоб знайти фарби на свій проєкт, вони розмальовували стіни, мурали робили. А школярі просто здали макулатуру, заробили там 400 гривень, купили фарбу і пофарбували стіни. Тобто у деяких команд викликало питання, де ж ми візьмемо гроші? А, ну ви нам не даєте гроші, то ми й не будемо нічого робити. А деякі підприємництво ось це проявляли і робили. Так от, фіналісти зробили фестиваль, вони зробили потім ще літературний вечір і зробили фотосушку в своєму місті. Вони запропонували фотографам Сєвєродонецька дати фотографії міста і показати місто в фотографіях. От, вони зробили три таких проекти, активізувались, активізували теж людей навколо, тобто якби свою якби ідею вони насправді виконали, тому що вони активізувались і зробили такі, ну, якби, активність навколо себе.
Дуже багато встигла розказати про те, що вже зроблено.
Так.
Це така певна база, да, яка надала поштовх для нового проєкту «Відкривай Україну».
Це база, да. Так.
У нас лишається насправді небагато часу, проте хочеться дізнатися, як можна приєднатися, да, і що взагалі це за проєкт, для кого він цікавий.
Оу. Так. Так. Проект «Відкривай Україну» цього року – це проект для підлітків малих міст України. Тобто беруть участь у проєкті цього року малі міста, 285 малих міст України з населенням 10-250 тисяч, окрім обласних центрів.
Проектом ми хочемо дати учасникам інструменти. Взагалі, ми створюємо середовище розвитку підлітків малих міст. Так звучить наша мета. В цьому середовищі підлітки отримують інструменти того, як створити проекти, як працювати в команді, як працювати з ідеями. І вони цими інструментами користуючись, проходять наш квест, бо наш освітній проект – це не завдання, відповіді, тести, це квест, інтерактивний квест, який буде відбуватися на платформі відкривай.com.ua. На ній можна зареєструватися. Зараз проходить особиста реєстрація до 7 листопада, можна особисто зареєструватись, а в ході проекту вже створюються команди, тобто створення команди – це вже будуть перше завдання. А на сайті учасники будуть отримувати інструкції, начебто такий, ну, квест, так, насправді міський квест в їх місті. Ми даємо інструкції, вони виконують завдання в школі та в місті, вписують нам свій досвід і роблять проекти от крок за кроком. Крочок, от буде так, проект складається з маленьких кроків. Ми розказуємо про роботу в команді, про ролі, про ідеї, про брейнштормінг, про те, як фіксувати свої ідеї, про те, як проблему перевернути в розвиток, як з проблеми зробити суспільно корисний проект. І так учні проходять спочатку шкільний етап, знайомлячись з нашою системою, з нами. Другий етап з середини січня по квітень – це будуть проекти в містах, діти будуть виходити вже назовні, буде більш потужне навчання, більш потужні інструкції з лекціями. Після цього учасники створюють проекти в місті, які будуть вирішувати проблеми їх міст. А далі всі бажаючі переходять в етап конкурсу. Тобто спочатку навчання безоціночне, навчання відкрите до помилок, safe to fail, як воно називається. Навчальну нашу платформу робимо в партнерстві з Києво-Могилянською бізнес-школою. Це викладач Наталя Черепухіна та Петро Чорноморець. Це чудові люди, які придумали і якби зробили, сформували дуже класну систему навчання, коли учасники не отримують маніпулятивних оцінок, коли вони розвиваються, вони мають шанс зробити помилку, і коли навчання відбувається від поставленого запитання. Ми даємо інструкцію, а учасники, якби, ну, а далі від них імпульс іде. Тобто ми даємо якби карту, а вони їх, ну, якби їх діло взяти цю карту, працювати з нею чи опустити руку і сказати: ой, я нічого не можу. Але в проєкті, окрім інструкцій, лекцій, навчання, також є і міські координатори, обласні координатори, є наша команда, є ось ця онлайн-платформа, на якій можна з нами буде спілкуватися через якби, там, офіційне листування.
Після навчання учасники переходять у півфінал. В обласних центрах півфінал буде відбуватись як презентація створених проєктів перед експертним журі. Виявляємо півфіналістів, 24 півфіналіста по Україні і запрошуємо їх в фінал. Фінал ми теж хочемо зробити таким дуже таким потужним тренінгом, теж в режимі гри такої психологічної. Це буде насправді така батл, <laughs> коли 24 команди будуть писати проєктну заявку на міні-гранти. 10 команд отримують міні-гранти, 5
Від кого?
від проекту, від наших спонсорів, від наших донорів, міні-гранти. Із 10 команд ми обираємо 5 переможців, перше, друге, ну, п'яте, перше, п'яте місце отримують стажування за кордоном по темі їх проекту. Так, буде їм таке стажування.
Це масштабне, це всеукраїнське і, на мою думку, це щось неймовірно важливе.
Дуже.
І такого, на моїй пам'яті, принаймні, ще ніхто не робив.
Так.
Поліна, я тобі дуже дякую за ефір.
Дуже дякую.
Хотілося б дізнатися детальніше, проте час у нас уже остаточно закінчився, <laughs> на жаль. Що хочеться сказати наостанок, все-таки не обов'язково нам думати про те, що хтось має наші проблеми, проблеми наших міст вирішувати за нас. Зовсім не обов'язково. Можна трохи ширше поглянути, можна звернутися до Поліни, я думаю, що навіть за порадою, як і що можна зробити, і розвивати Україну, і бути у цьому процесі розвитку разом з усіма. Побачимося!